Всім доброго дня! Продовжуємо ми далі роботу над Мерседесом вісімсот чотирнадцятим. Ось такий у нас сніжок гарний паде. Вийшов на двір трошки вам познімати. Нагадую, цей Мерседесик в нас в продажі є. Він продається. Ось такий попримерзало. Не можна відкрити. Ось такий він всередині. З ящиками на колесиках. Батареї всі працюють, холодить, наморожує. От. Він на резині. Протектор ще якийсь є. Це у нас крила ще з того мерседесика. То компресора, кого цікавить, теж пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Це він вже знятий у нас по цій машинці. Зараз також я обійду на цю сторону. Ось так, що запасочка є. По протектору покажу. Ось такий протектор. Тут подрамник більш-менш цілий, бо в тому, що ми от зняли його, зараз покажу, піду. Цього підрамник вже був гнилий. От через те ми його вирішили першого розбирати, щоб той мерседесик може когось зацікавить. Ось так ми його без кранів, без маніпуляторів зняли. От зняли донкратами. От бачите, який стан подрамника. Ніякий, розвалений він. От ще який більш-менш спереді він нормальний, а там солі його з'їли. От. Теж він всередині з ящиками. Так, тут така камера. Зараз, зараз. Попримерзали всі. От всередині ось такий він. Теж батарейки ціленькі. Кого цікавить така буда, дзвоніть. Може комусь батареї потрібно. Може сама буда. Дорого ми за неї не будемо цінити. Такі ще завісики тут. Ручки. Сніг йде. Це на наші самосвальчики чекають жнив. Зараз не їздимо, поки є робота з тим мерседесиком. Сніг як влежаний. Тяжко ходити. От, планували ось цього взяти завіси на задні двері борта.
Щоб так відкидалися. Ну, вони мали зверху стояти. Але шкода їх. Шкода, вони б гарно тут, звісно, вписалися. Тут у нас, е, ну, щоб лягли вони на профіль класно. У нас є той кльопальщик різьб, могли б зробити. От. Але хай цей механізм ще чекає. Може, ми цілі ці ворота візьмемо. Гарно було б теж на мерседесику ззаді. Вертаюся ще я до цього мерседесика, покажу ще всередині. Я на одному відео вже заходив всередину, показував. Ось тут у нас по резині. Ой, не знаю, чи я достану. І є протектор теж. Тут все ціленьке. Дивилися. Ще на рахунок тут припідняти. От, тут ось так. Воно просто там нічого не чухалось, не витиралося. Допустимо, у нас цього, що ми робимо, то ми вже тут трошки його і помили керхером, почухали. О, такий воно тут гарний такий станик. От входи такі під, пронумеровані. От, але коло нього ще є робота. Заходжу я всередину, ще покажу вам. Так воно відкривається все і закривається гарненько. Так, тут ще карти треба почухати. Тут всередині все більш-менш гарненько. Ось такий він вид має. Тут всякі ящички такі. Так, по, по кабіні ще пройдусь. Тільки починає ржавчина братися. Тут ті пороги вони гниють постійно, то тут він вже роблений, бачу. Не ми його робили, вже до нас. Так, тут я всередині не зможу показати, покажу тільки верх ото. Ми вичищали. Ось так, такий стан. Стоячки все ціленьке. Все, і переходимо ми в гараж. Ми вже напалили. Робимо стойки на боковий борт, другий. Ось тут вже боковий борт батя підняв. Вже ми поприварували в минулому відео.
Зараз його виймаємо сюди, якось положимо, складемо. А ось тут будемо робити вже стойки. От в нас є чотири метри профілю. І зараз ще один зробимо. І продовжуємо роботу над бортом. Підготували ми вже профіль на бокові борти. Цей в нас борт готовий, задній готовий. І робимо ось той вон струбциною піджате. Виставлено зазорчики там пластиною. От виставлені другі. Тут лежить по метр і один сантиметр, о, по чотири, по чотириста один сантиметр профіль. Тут ця має стойка кріпитись. Зараз виставляємо все. Покажу тут. Тут ми робимо ось такий зазорчик. От. Там в ноль беремо з тої сторони, а тут беремо ось такий зазор. От пластина. В три міліметри беремо. Беремо в три міліметри, а там беремо в ноль, і якраз воно буде десь по півтора міліметри.
Розварюємо борта. Діма працює. А то він постійно знімає, то я його трохи зніму. Так, зараз вон точками поприхаплює, щоб не повело борта. Борт на площині. Площина у нас вроді би довольно таки непогана. А, і так, зараз прихоплює і перекусимо, бо мама вже принесла нам обід. Сніг вже розтає. Як був сніг, бігом пішов, так і вже вон розтає.
Ми вже склали борта, такий, як він має бути. Такий, як він має бути, поприхоплювали. Рішили чуть-чуть менше прихоплювати. Ось тут ще навіть не пройшов. А, тут не проходжу, бо ліцева, щоб тут бо сюди тяжко достати диском. Тут поверх зробимо, понизу зробили теж. Тут все таке у нас гарненьке от. Стикували. Тут поприхоплювали, тут страшненько ще поприхоплювали. О. Точечками чекаємо, поки охолоне. Охолоне, а тоді будемо легенько теж проварувати. Того борта, що робили, ми трошки прогнули. І тут є такий невеличкий зазорчик. От. Але зараз ми його розваримо правильно і сподіваюся, воно буде рівненько. Бо того, по ходу лівого зробили так, як треба. Що він не випирає, я ото показував. Продовжуємо роботу. Так, тут ми бортиці поскладали, щоб вони не мішали нам.
А ми так і займаємося над цим бортом. Перевернули його, точечно прихопили, щоб його не вело. Тут у нас теж поприхоплено. Тут стоєчку проварив, щоб трималося. Тут менше поприхоплював, бо свіженьке. Недавно кинули. І прийняли рішення, що на сьогодні хватить. Хай воно вистигає, бо в нас ще є плани. Ще на дворі не так пізно. А ми закінчуємо роботу. Дякую всім за перегляд, лайкайте, коментуйте. До побачення.